Добрий день. Розказую сьогодні про цей ключик, для чого він потрібен у Т-72. Електростопор гармати. Наприклад, якщо у вас гармата зафіксувалася на гідростопор, так, після заряджання, і, наприклад, вона не може знятися з електростопора по якійсь причині, або електростопор сам пошкоджений, або ще якісь нюанси. Тобто можна за допомогою цього ключа його що вернути в ісходне положення, зняти пушку з електростопора, так? Тобто, щоб її освободити. А штатне місце його знаходиться отут. Хочете отак поставте, хочете отак поставте. Нема різниці. Ви сюди його маєте закласти, от ви витягуєте. Можете його витягнути і користуватися ним. От вона. От його сюди вставляєте, нажимаєте, починаєте крутити. І можете або ставити, або знімати. От для чого цей ключ. Дякую за увагу.